Саме з такою композицією «Вальс Попелюшки» вінничанка Владислава Гешева перемогла на міжнародному музичному конкурсі «СУЗІР'Я УКРАЇНА-ЄВРОПА». Проходив він минулого тижня у Києві онлайн. Дівчинці сім років, на фортепіано грає щодня.
Я займаюся на фортепіано півтора часа. Музика мені підіймає настрій.
У Вінницькій дитячій музичній школі номер два Владислава займається два роки. Через карантинні обмеження піаністка каже, усі конкурси проходять онлайн.
Грали, тренувались, потім записували і висилали судді. Коли я дізналась, що виграла, то я була дуже рада. Не терпілося дочекатися, щоб прислали чи диплома, чи кубок, чи медаль.
До занять музикою Владиславу заохочує бабуся Людмила. Розповідає, вона й розгледіла в онуки хист до музики.
Вирішили попробувати, так як мама грала на фортепіано, і інструмент у нас є. Внучка почала грати не за віком твори, і ми почали розвивати цей талант. Звичайно, до Баха, Бетховена, Моцарта ми ще не доросли, але на, є чудові, дуже чудові наші композитори, які вона виконує з задоволенням.
За два роки гри на фортепіано Владислава здобула близько двох десятків нагород. Участь брала як у всеукраїнських, так і міжнародних конкурсах. До них дівчинку готує викладачка Наталя Харченко. Наразі готується до наступного інструментального конкурсу. Відбудеться він у Вінниці. Поки обирають з Владиславою репертуар.
На базі першої школи музичної міжнародний конкурс імені Падеревського. Приїжджають журі з Польщі, і це дуже солідний конкурс, серйозний, це професійний конкурс, і ми хочемо в ньому прийняти участь.
Суспільному Владислава розповіла, що в майбутньому хоче стати акторкою. Втім, і полишати заняття музикою, каже, не збирається. Наталя Ксенчина, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.